Непокаране зло поширюється. Я говорив це один раз, другий, і ось це сталося втретє. Позавчора на каналізаційній насосній станції підприємства «Комсіті» у фекаліях виявлено тіло працівниці Прилуцької Галини Павлівни, тридцяти семи років. Жахлива смерть. Чиясь родина знову залишилась без мати та без доньки. Але що страшніше, цієї смерті можна було б запобігти. Ця жінка вбита не російським окупантом, вона вбита жадібністю, байдужістю, бездіяльністю місцевих депутатів, посадовців та правоохоронних органів. Ми писали, ми говорили, ми попереджали про це роками. Каналізація належить підприємству «Комсіті», яким володіє мешканка села Орлівщина Поліна Герасимчук. Але фактично керується її сином, слугою народу, депутатом обласної ради Дмитром Герасимчуком. Ця мафіозна сімейка захопила під свій контроль низку комунальних підприємств та інфраструктуру в Новомосковському районі, через які разом з їх кишеньковим головою Піщанської О Т Г Сергієм Тищенко дерибаняться місцевий бюджет та ресурси громади. Це вже третя жахлива смерть в каналізації через порушення правил безпеки та відсутності необхідних засобів захисту. Тобто через неймовірну жадібність цих тварюк. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році загинула працівниця Комсіті Любов Смирнова, а у дві тисячі двадцятому році на тому ж самому місці знову задихнулася сорокаоднорічна працівниця Комсіті. Я дам посилання на ці випадки під цим відео. І зараз це сталося втретє. Уникнути покарання Герасимчукам допомагають корумповані правоохоронці, і не останню роль відіграє депутат Верховної Ради від «Слуги народу» Владислав Бородин. Пам'ятаєте ще такого? За всі ці роки поліція не просунулась ані на крок. Як стверджує правозахисник з Орлівщини Олексій Прокопенко, вони фальсифікують судово-медичні висновки, змінюють слідчих, постійно порушують права потерпілих, родичів загиблих. Скільки смертей ще потрібно, щоб цей злочинець сів за грати? Але це не все, чим відзначився колишній опоблоковець, а сьогодні слуга народу Дмитро Герасимчук. На початку цього року обласне С Б У провело обшуки в Піщанській сільській раді та маєтках родини Герасимчуків в рамках кримінальної справи, згідно якої Дмитро Герасимчук звинувачується у розкраданні надр, диверсійній діяльності та державній зраді. Зокрема, там сказано, що він намагався або отруїв свердловини у військових містечках Черкаської О Т Г, щоб здобути монополію на водопостачання.
Труїв військових під час повномасштабного вторгнення. І він все ще на свободі. Сука, да що ж в нас за країна така? Вбивай, грабуй, а потім за гроші купи собі індульгенцію і живи далі. Як ці люди ходять по землі, як вони сплять ночами? Ми нічого не можемо подіяти з поліцією, ми нічого не можемо зробити з судами. Але дещо ми можемо зробити. Ці люди живуть з нами в одній громаді. Хтось їх зустрічає, хтось з ними здоровається або навіть їм посміхається. Той, хто це робить, схвалює їхні вчинки. Вони крадії, їх руки в крові. Ми повинні ігнорувати їх, плювати в їх сторону, ганьбити усіма способами, показуючи, що їм не місце в нашому суспільстві. Їм місце за ґратами. Не працюйте на них. Невже це остання робота на землі? Нехай Герасимчук сам лізе і сам чистить ту каналізацію. Бо якщо ми будемо робити вигляд, що нічого не відбувається, продовжувати шанувати цих поважних людей, то наступними в їх списку може бути ваша жінка або ваша донька.